Не будуйте на піску. Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить, та слів моїх слухає і виконує їх, той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи, і наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. З чого можна з цього зрозуміти? Це те, що якщо ми будемо будувати дім, церкву, та дім, ми будуємо на Слові Божому, що би не сталося, як би сатана на нас не нападав з новими силами, так, з новими бажаннями нас погубити, він не зможе. Це не буде під його владою, тому що Господь нам дає той камінь твердий зі Слова Божого, зі своїх заповідей. Він не, диявол не може зруйнувати. Але якщо ми будемо подібні, там, Господи, ми до Тебе взиваємо, але не будемо виконувати волю Божу, то ми будемо подібними тому чоловікові, що він ніби ходив до церкви, він ніби там слухав, але він не виконував Божу волю, той буде подібний тому чоловікові, що построїв з піска, да? Коли прийде буря, коли будете, сатана буде нападати на людей, він буде з новою охотою брати людину в обороти, да? Брати її страхами, якимось прокляттями, посилати на нього. Людина ця впаде, людина піддасться дияволу, тому що вона не є наповнена Духом Святим. Вона не слухала Божі заповіді, вона не виконувала Божу волю. Та людина буде подібна тому піску, вона буде зруйнована. Коли буде прихід Ісуса Христа, да, друге пришестя, та людина, Господь на неї навіть і не подивиться, тому що Він скаже, хто ти, відійди від мене, я тебе не знаю. Тому що маєш вуха, то слухай, маєш вуста, говори. Виконуй волю Божу, слухай заповіді, будуй церкву з хорошого, доброго, міцного каменю, зі Слова Божого. Якщо ти не будеш виконувати, то ти будеш подібний тому піску і будеш згорнутий разом з дияволом. Тому вибір тільки за нами, більше ні за ким.